Шановні житомиряни, сьогодні брифінг у нас буде на тему «Профілактика нещасних випадків – це складова безпеки праці». З січня 2023 року Головним управлінням Пенсійного фонду України в Житомирській області здійснюються заходи з питання профілактики нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань. Упродовж першого півріччя цього року до нашого головного управління надійшло 138 повідомлень про настання нещасних випадків та професійних захворювань, з яких 16 випадків із смертельним наслідком. Основними причинами настання нещасних випадків та професійних захворювань є такі: це невиконання вимог інструкції з охорони праці, особиста необережність потерпілого, травмування або смерть внаслідок протиправних дій інших осіб, невиконання посадових обов'язків, порушення вимог безпеки під час експлуатації транспорту загального користування, незадовільний стан виробничого середовища. З метою створення безпечних і нешкідливих умов праці на підприємствах розробляються заходи профілактики, що передбачають конкретні завдання, терміни виконання, необхідні ресурси для їх реалізації та способи контролю за їх здійсненням. Заходи розробляються на підставі аналізу конкретних ситуацій та конкретних умов праці, що поділяються на такі, як технічні, санітарно-гігієнічні та організаційні. На запобігання нещасним випадкам на виробництві та професійним захворюванням фахівці головного управління надають допомогу за такими напрямками профілактичних робіт. Це організація ефективної роботи служби охорони праці, розробка та реалізація дієвих комплексних заходів щодо покращення стану безпеки, гігієни праці та виробничого середовища, ідентифікація небезпек, оцінювання ризиків та визначення заходів щодо запобігання нещасним випадкам та професійним захворюванням, організація навчання, професійної підготовки та перевірки знань працівників з питань охорони праці, організація проведення медичних оглядів працівників для завчасного виявлення ознак і симптомів порушення стану здоров'я тощо. Головне управління Пенсійного фонду України в Житомирській області закликає роботодавців не нехтувати заходами з профілактики травматизму, постійно покращувати умови праці, забезпечувати дотримання вимог охорони праці на виробництві, належно утримувати територію підприємств, установ та організацій.
Проводити інструктажі та навчання з питань охорони праці, залучати працівників до роботи за спеціальністю, здійснювати постійний нагляд за роботою, організацією та раціональним режимом праці та відпочинку, забезпечувати працівників спецодягом, спецвзуттям, засобами індивідуального захисту, дотримуватися правил експлуатації обладнання. Пам'ятати, що життя та здоров'я – це основна цінність, якою нехтувати неможливо та недопустимо. Хочу звернути вашу увагу, що у разі настання нещасного випадку або гострого професійного захворювання на виробництві роботодавець відповідно до вимог порядку розслідування та обліку нещасних випадків, професійних захворювань та аварій на виробництві, затвердженого постановою Кабінету Міністрів України від 17 квітня 2019 року за номером 337 зі змінами, зобов'язаний невідкладно повідомити Головне управління Пенсійного фонду України в Житомирській області протягом однієї доби засобами електронного зв'язку, у тому числі за телефонами 0412 24 57 00 або 0412 41 34 70 та не пізніше наступного робочого дня надати на паперовому носії повідомлення до Головного управління за адресою: місто Житомир, вулиця Ольжича, 7, або до будь-якого сервісного центру Головного управління за формою згідно з додатком номер 2 вище зазначеного порядку. За несвоєчасне інформування про настання нещасних випадків на виробництві та виникнення професійного захворювання відповідно до статті 165.4 Кодексу про адміністративне правопорушення передбачена адміністративна відповідальність у вигляді накладання штрафу від 8 до 15 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Також нагадую, що у разі необхідності отримання консультацій або допомог з реалізації ефективної системи управління охороною праці роботодавець може звернутися до Головного управління Пенсійного фонду України за номером телефону 0412 24 57 00 або надіслати лист на адресу: місто Житомир, вулиця Ольжича, 7. Шановні, створюємо безпечні та нешкідливі умови праці для працівників разом.